Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні у нас в продажу ексклюзивний автомобіль. Це у нас Toyota Camry сорок гібрид. Автомобіль на два і чотири моторі, на бензиновому. Розхід пального в автомобіля біля семи літрів. Може бути менше, може бути вище, залежно від темпу їзди. На даний момент на автомобілі розхід сім і один літри. Кругові парктроніки спереду та ззаду, встановлена Android мультимедіа, камера заднього огляду, по автомобілю білий колір, має пару косметичних підкрасів, Д Т П вона не була, подушки безпеки всі на місці, безключовий доступ є і працює, два ключі, по салончику, да, є трішки підтертості, але триста тисяч оригінального пробігу. Є моменти по салону, але по техніці автомобіль повністю зроблений та обслужений. Клімат-контроль двохзонний працює, встановлений CarPlay та Android Auto, електрорегулювання. Також електросклопідйомники, електропакет передніх сидінь, подушка, все по автомобілю повністю у нас є. Люк також присутній, білет, світодіодні лінзи, дуже гарне освітлення, передні парктроніки теж працюють, автомобіль в дуже гарному стані. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, два, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Батарейка у нас перепакована, зроблена і без жодних помилок. Тому чекаємо на вас, Київ, вулиця Сумська, два.